Привіт! В цьому відео я хочу вам розповісти про мову тварин і про Божу мову, Боже Слово. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І Боже Слово, як томограф, показує на всі наші проблеми, гріхи, сканує нас, от, ну, наш мозок, нашу душу, от, і наше серце. І Боже Слово – це пароль від всього, це основа всього. І мови, вони, всі мови, які є, от, і, ну, мова глухонімих в тому числі, вони, ну, не з'явилися самі по собі, вони, ну, не створили самі себе, і люди їх, ну, не створили. От. І, ну, не раптово відразу, от, і, ну, не поступово, а, ну, Бог їх створив, от, відразу. От, всі, ну, звуки, слова, речення, це все, ну, відразу, ну, Бог створив. От. І е, Божа мова, от, це Боже Слово, це Божа лінгвістика, от, Біблія. І, ну, ми маємо щодня е, вивчати Його Слово, погружатись в нього і, е, ну, не тільки слухати його, а й проповідувати. І, на жаль, багато людей недооцінюють мову Бога, яка звільняє нас від рабства гріхів, хвороб, залежностей, страхів. І для Божого Слова нема уз, обмежень. Ісус Христос – це Бог во плоті, який проповідав, розповідав свої мудрі притчі, от, Божого Царства, своє Слово. І те, що горила заговорила, те, що ми походимо від мавп, от, ну, теорія еволюції – це зовсім, ну, це фантастика, і це брехня, от, і ілюзія, от, і, на жаль, люди, ну, в цьому обмані живуть, це, ну, вірять, от, ну, Дарвін просто, ну, багато фантазував, коли був молодим, от, е, і, ну, а люди це, ну, цю теорію за істину, ну, взяли. А теорія — це, ну, просто теорія, це, ну, не наука, не, ну, не факти. Ну, от. Теорію, ну, неможливо доказати, от, а науку там, ну, Ну, там все, ну, доказано, там все, ну, точно, чітко. От. І от якби ми походили від мавп, то ми б розуміли мову тварин. А ми не розуміємо мову тварин, так як, ну, тварини, пташки, от, ну, е, там, ну, спілкуються своїми, ну, звук, ну, звуками, ну, мяв, мур, там, хрю, от. Е, так що, ну, от ми дещо розуміємо, звичайно ж, але так як вони, ми не розуміємо. Тому що є е, тваринний світ, людський світ і Божий світ, і між цими трьома світами є прірва, от, і, ну, ми не можемо, ну, не ту, не ту, е, ну, от, коротше, ну, подолати. От. І, ну, тварини говорять нам звуками, от, стараються до нас донести, що вони хочуть і що їм треба, от. Так що, ну, ми маємо їх, ну, старатись зрозуміти, от, а, ну, не вони нас. Е, і нам треба... А, і без Бога ми, ну, не можемо пізнати, зрозуміти Його слово, от, а без людей, без е, вчителів ми не можемо вивчати і розуміти іноземні мови. От. І мови вони духовні. От, матюки – це мова дьявола і бісів, тому не треба матюкатись, не матюкайтесь, от, я не матюкаюсь, нікому не раджу. От, тому що, ну, мало того, що це, ну, не культурно, не виховано, то ще це, ну, і дійсно, ну, мова дьявола і бісів, от, тому хто матюкається, ну, то ті люди, ну, виконують, ну, неусвідомлено в основному його волю, от, ну, діт-, дітьми дьявола являються. От. Якби це, ну, прикро і жахливо не звучало. Е, і всі пташки, букашки і так далі, вони знають, куди летіти, повзти і що робити, і мають свідомість, і вони е, усвідомлені. Е, і ми маємо бути смиренними, да, змирятись, коли ми, ну, стаємо гордими, от, і е, маємо боятись Бога, мати, ну, страх Божий, от, ну, боятись його засмутити і розгнівити, от, ну, гріхами якимись своїми, так що треба, да, уважно слідкувати за цим, старатись не грішити. От, і бо гордим Бог противиться, смиренним дає благодать. Е, і Ну, от е, я, наприклад, в порівнянні з Богом, ну, от це взагалі, ну, ніхто, можна вважати, ну, взагалі комашка, ну, в принципі, от. А він, ну, такий, ну, величний, ну, найвеличніший, всемогутній, в його руках, ну, всесвіт, всі ми, от, ну, космос, все, що є, от. Так от. Амінь, алілуя.